Дев'ятниця до Матері Божої Неустанної Помочі. День четвертий. О Діво Найсвятіша, так милосердна і жаліслива, о Мати Неустанної Помочі християн, сповнена доброти і благодаті. Коли ти з Ісусом жила в Назареті, Він був тобі послушний. Чи може відмовити тобі в чомусь, коли разом знаходитесь у Царстві Небесному? Ні. Він не може тебе не послухати, бо ти – джерело його ласк. Він поручив тобі місію допомагати опущеним, розраджувати плачучих, єднати грішників з Богом. О Мати, не забувай, що ти є всесильною, благаючою, що ти – матір милосердя. Зворушся моїм смутками, проханнями і сльозами. О Мати Неустанної Помочі, виконай мої благання. Прошу тебе, дай мені зрозуміти, скільки в тобі сили, Мати Божа Неустанної Помочі. Діво Непорочна, Мати Божа і наша добра Матір, молися за нас до Ісуса. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, обрадованна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і по віки віків. Амінь.